двадцять сьомого вересня Україна офіційно почала готуватися до місцевих виборів. Соціологи вже сьогодні прогнозують явку близько шістдесяти відсотків. Кажуть, кожен четвертий українець має намір прийти на виборчу дільницю. Тоді як точно не прийдуть голосувати дев'ять відсотків українців. Найбільша явка очікується на Донбасі і Заході, найменша – на сході України.
Половина опитаних нами українців очікують змін на краще в результаті цих виборів. І з одного боку це добрий показник, але з іншого боку сорок два відсотки людей, які вважають, що навряд чи ці зміни будуть, говорять про певний паритет і певний скепсис все-таки з приводу очікувань на покращення після, ну, після місцевих виборів.
Виборці мало зважають на партійну приналежність і на програму, цікавлять конкретні справи та досвід роботи господарником.
Зміст передвиборчої програми актуальний або ж будуть на нього зважати лише шістнадцять відсотків опитаних. А партійна приналежність кандидата на посаду міського голови чи сільського голови актуальна лише для дев'яти відсотків опитаних.
Більше половини опитаних підтримують проведення місцевих виборів за змішаною системою. Проти нововведення – двадцять відсотків.
Те, що змішану систему підтримує, значить, більше половини респондентів, це, це те, що люди скучили за мажоритаркою, скучили за, за конкретними е, кандидатами, які не заховані в список. Я думаю, якби в законі в нас було не змішана система, а взагалі мажоритарна підтримка була б ще вищою.
Цікаво, що фальсифікації на місцевих виборах тридцять першого жовтня очікують шістдесят відсотків українців. При цьому половина з них переконані у значних порушеннях, які впливатимуть на результати виборів. А половина каже про незначні фальсифікації. Анна Логачова, Сергій Опанасенко, I N T V.